Відмовляється від енергетичних змін, перепрошивки програм кожної душі, повне обнулення енергій буде проявлятися в очищенні. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності Ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую за кожен енергообмін у ваших вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Сьогодні зранку, коли я прийшла у ченнелінг до Владики Енергії, побачила Владику Енергії та Ніколу Теслу, які вкладали у конвертики енергії з циферками. На столі, біля якого вони стояли, було дуже багато таких конвертиків. Для кожної душі власний. Привіталися зі мною обидва, а розмовляв Владика Енергій. Вітаю вас, Владико Енергій, вітаю, Нікола Тесла. Вітаю тебе, вітаю, вітаю. Розкажіть, що ви робите? Власне, робимо те, про що ти прийшла запитати. Пакуємо адресні світлові коди для кожної душі. Готуємо перепрошивку. О, розкажіть детальніше, чим воно корисне для кожної душі, як буде відчуватися у фізичних тілах. Зараз цей час вже триває і далі протягом двох-трьох тижнів рух енергій призупинено. Не зупинено, а законсервовано для перепрошивки світлових кодів. Законсервовано рух енергії значить, що на планетарному рівні ви не зможете ні на що впливати, що будь-які практики планетарного рівня, практики взаємодії з енергіями Творця на планетарному рівні, з будь-якими божественними енергіями впливу на планетарний рівень не будуть мати. Буде відбуватися повне обнулення енергій. Не будуть працювати тому, що ми виконуємо роботу, яку маємо зробити. На енергетично-вібраційному рівні ми вступили в час перепрошивки світлових кодів, перепрошивки програм кожної душі на енергії любові. Ось що зараз відбувається. Ось яку роботу ми зараз ведемо. І під час проведення тієї роботи енергопростір має бути чистим від ваших втручань. Це відбувається на планетарному рівні.
А чи ефективно ці три тижні енергетично працювати на рівні країни, на рівні особистих захистів? На рівні країни можете працювати, з захистами можете працювати. Нам важливо тільки, щоб ви не втручалися своїми енергіями у планетарний рівень. Це для вас, бо буде відбуватися злив енергії в нікуди. Ви будете віддавати енергію, витрачати енергію, яка не буде приносити жодних змін, на які працюєте. Владико енергії, скажи, як ця зміна енергії, ця перепрошивка світлових кодів на коди любові буде відчуватися на рівні душі, у фізичних тілах, і як це буде відбуватися у часовому вимірі? Ці зміни у фізичному тілі ви відчуваєте вже і будете відчувати весь час, поки ми будемо здійснювати цю роботу. На фізичному рівні це буде проявлятися в очищенні ваших організмів, ваших фізичних тіл. Буде відбуватися зміна в ваших смакових рецепторах. Не вся їжа, яку їли раніше, буде вам смакувати. Не вся буде на користь. Ваші фізичні тіла почнуть відмовлятися від певної їжі. Відбувається і буде відбуватися перепрограмування на легше харчування. В інших зміни можуть відбуватися в психоемоційному стані. Енергії любові, які ми посилаємо зараз на землю у кожну душу, будуть важко сприйматися тими, чиї серця не здатні на любов. В них буде відбуватися психоемоційна ломка. Вони не розумітимуть, що з ними відбувається. Але це потрібно для того, щоб підняти кожну душу на рівень переходу землі на вібрації любові. Люди-егоїсти, які не здатні любити нікого, крім себе, переживатимуть психоемоційні стреси, бо розумітимуть, що їхня любов лише до себе перестала працювати на них. Почне відбуватися зміна свідомості. Але це процес не одного дня, нічого не відбувається в одну мить. Ми це зернятко засіємо в душі, і воно почне там проростати. Але від кожної душі залежить її здатність прийняти нові програми любові чи не прийняти їх. Ті, хто не прийме, будуть відходити. Тих, хто не зможе прийняти, будуть відсіювати. Вони будуть розвтілюватися по-різному. Їхнє розтілення буде відбуватися через падіння у низькі вібрації, через падіння у шкідливі залежності. Випив – сиди вдома, випив і сів за кермо – поплатився. Ідеш з наміром забрати чуже – поплатишся, розплата буде наступати миттєво.
Світлові коди несуть енергії любові на землю, енергії безумовної любові, енергії, які будуть викликати стреси у тілі кожної людини, бо здатних любити безумовною любов'ю на землі дуже мало. Через психоемоційні потрясіння, через харчові стреси ми вам допомагаємо піднятися на ці енергії. У харчуванні буде відбуватися відмова вашого організму від важкої їжі. Кожен організм сам буде визначати, якої їжі він вже не хоче. Для кожного то буде різна їжа. Для когось їжа тваринного походження, для інших рибні продукти, для ще когось вироби з тіста, таке інше. З їжею зрозуміло, як же може від, відчува... а як ще може відчуватися ця перепрошивка? Це може відчуватися у запамороченнях, у різних головних болях, бо при зіткненні різних енергій больові відчуття закономірність. Не варто хапатися за медикаменти, коли відчуваєте якісь фізичні нездужання. Слухайте високовібраційну музику, не переживайте. Це все відбувається на вашу користь. Перебувайте у стані гармонії, і все буде добре. Дякую тобі, владико енергій. Нікола, рада тебе бачити. Бувай здорова! Бувай! Запрошую на мої авторські курси базовий, енергетичні діаманти фіолетового полум'я та архангельські промені зцілення і куб Метатрона у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете інформації під відео. Після мого ченелінгу ми з нашою тарологом задали кілька запитань ще картам Таро. Інформацію подаємо у запитаннях-відповідях. Що відбувається на енергетичному рівні Землі? Відбуваються розчарування, розплата. Кожен отримає те, що заслужив. Очікування в людства в поверненні до старого життя. Людство відмовляється від енергетичних змін. Що відбувається на енергетичному рівні в плані тонких енергій? Невміння приймати нові енергії, байдужість до них. Як відбувається перепрошивка світлових кодів? Зміни відбуваються, люди їх не приймають, люди не бажають змінюватися, але чистка на енергетичному плані відбувається, незважаючи ні на що. Що буде відбуватися з людьми, які не приймають, відмовляються приймати? Буде розплата за дії, покарання не уникне ніхто. Жоден корупціонер, зрадник не втримається на своєму місці. Неприйняття нових енергій для декого може бути летальним.
Відчуття зміни енергій на фізичному здоров'ї, у скандалах, сімейних, міжнародних конфліктах постане варіант вибору, буде змінюватися коло спілкування, ілюзії. Ті, хто мають посади, владу, балакуни, будуть переживати психоемоційні стреси. Скільки часу буде тривати перепрошивка світлових кодів? Карти показали цифри дев'ять і десять. На уточнююче запитання, чи це відбудеться протягом року, карти відповіли ні. Отже, на енергетичному рівні перепрошивка кодів відбуватиметься протягом дев'яти-десяти років. Чи ефективно працювати з енергіями протягом місяця на планетарному рівні? Ні. Діється воля Божа. На рівні держави почистимо сварки і тривоги. В державі буде програш корупції. Вони почнуть діяти непослідовно і цим самим себе будуть викривати, створюючи нові проекти. Золота рибка нам у допомозі. Що принесе робота з енергіями цивільним? Духовний пошук. Кожен буде шукати свій шлях. А якщо кожен, хто не задіяний у військових діях, буде звертатися до вищих сил на виявлення корупціонерів і зрадників та на завершення військових дій, енергії простору сприятимуть наближенню перемоги. Як це буде позначатися на людях, які працюють з енергіями? Відкриватимуться нові здібності, нові вміння. Нові здібності і вміння будуть відкриватися протягом місяця. Протягом місяця відбувається перепрошивка світлових кодів на енергії любові, на енергії процвітання. Як відбувається перепрошивка на нові енергії у фізичному тілі? Через очищення організму.